У Житомирі за ініціативи Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України відбувся захід «Повернення ветерана на робоче місце. Взаємодія з ветеранами». Його організаторами стали Житомирська ОВА та регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» Ірина Гладка.
Ми будемо зустрічатися з роботодавцями. З роботодавцями ми будемо говорити про комунікацію якраз з ветеранами, повернення їх адаптації і соціалізації на робочому місці після війни.
Під час заходу представники бізнесу розповіли про те, які можливості надаються ветеранам на їхніх підприємствах.
Ментальне здоров'я без фізичного здоров'я, без емоційного здоров'я просто неможливо. А емоційне здоров'я, звичайно, це повернення до повноцінного життя. От тому насправді ми сьогодні зібралися для того, щоб таким великим колом осіб, для того, щоб обговорити дуже нагальні питання.
Військові повертаються з фронту вже іншими, тож їм потрібна і психологічна допомога. А роботодавці повинні бути готові до цього.
Сьогодні ще будемо говорити щодо маршруту повернення на робоче місце кожного ветерана і ветеранки після війни, які повертаються.
Серед спікерів на заході були й представники служби зайнятості, які розповіли про можливості працевлаштування ветеранів.
За працевлаштування особи, яка є учасником бойових дій, була зареєстрованою безробітною і за направленням служби зайнятості. За працевлаштування такої особи роботодавець має право отримати компенсацію заробітної плати, яка складає 50% від заробітної плати, але не може перевищувати мінімальну заробітну плату. Така компенсація виплачується роботодавцеві впродовж року 6 місяців.
Також учасники бойових дій можуть отримати ваучери на навчання від центру зайнятості. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.